Не мовчи, полон вбиває. Новини Live перебувають на Михайлівській площі, де зараз відбувається чергова акція нагадування про полонених захисників Азовсталі. Акція нагадування також відбувається в Кременчузі, Харкові, Кривому Розі, Івано-Франківській, а також в інших містах України. Люди закликають більше нагадувати про полонених захисників України і також вірять, що вже скоро живими та цілими наші захисники, наші Збройні сили України, наші військовополонені повернуться додому. Будь ласка, представтеся.
Мене звуть Євген.
Угу. Приємно познайомитися. Розкажіть, будь ласка, про ось цю акцію, чого домагаєтесь, вийшли, можливо, знаєте, скільки людей?
Скільки людей, я не знаю. Досить багато. Основна мета – це привернути увагу до полонених, привернути увагу не тільки України, а й світової спільноти, тому що вже майже 2 роки люди в полоні. Вони помирають, їх катують, і потрібно нагадувати за це.
Угу. Можливо, у вас є якась історія пов'язана з нашими полоненими?
У мене племінник в полоні. Все, що я знаю, після виходу з Азовсталі його засудили на 25 років суворого режиму за те, що він захищав свою країну.
Підкажіть, будь ласка, можливо, були якісь взагалі у вас зв'язки з ними? Можливо, щось скажуть наша влада, можливо, ви з ними спілкувалися, що відомо?
Єдине, що відомо, це те, що він з'явився в списку полонених після того, як йому дали вирок. До цього його взагалі не було в списках. Після виходу з Азовсталі, конкретно зі мною, ну, я не мав з ним зв'язку. Ще коли він був на Азовсталі, був інтернет, ми спілкувалися, хоч якось обмінювалися повідомленнями.
Будь ласка, представтеся.
Мене звуть Віталій, проходив службу у 36-й бригаді морської піхоти з 2016 року. Зараз, як бачите, я перевівся до лав Азову, до лав 3-ї штурмової бригади. Багато моїх друзів зараз надалі перебуває в полоні. Я прийшов підтримати цю акцію, тому що полон вбиває. Тому що я не розумію, чому влада не робить все для того, щоб визволити наших захисників та моїх побратимів. Ваші питання?
Дуже вам дякую. Можливо, є якісь у вас історії пов'язані з військовополоненими?
Історії. Є такі історії, які я навіть розповідати не хочу. Так, у мене є друзі, які повернулися з полону, вони закатовані, у них немає кінцівок. Щоб ви розуміли, наскільки безжалісні ті люди, ну, я навіть їх людьми не можу назвати. Це ну, інших слів я підібрати не можу.
Підари.
Тому чим швидше ми визволимо наших хлопців, тим більше в наших лав буде людей, які будуть разом зі мною та моїми побратимами битися за нашу свободу. Дякую за увагу.
Дуже вам дякую.
Будь ласка, представтеся, як вас звати?
Мене звати Юлія. Ми є <clears throat> друзями, знайомими цих дівчат. Вони служать разом з нашою матір'ю, продовжували службу. За наказом в березні вони вийшли з комбінату «Азовсталь». Але, як можете побачити цих дівчат на фото, вони попали в полон. З квітня 22-го року вони знаходяться в полоні. <clears throat> Вони спочатку були в Докучаєвській, проводили з ними допити, знущання, катування. Зараз вони знаходяться в Донецьку. Так само, як і деякі хлопці знаходяться там, їх катують, знущаються, б'ють. По 15 годин вони стоять на ногах. Якщо хтось впаде, присяде, ляже, їх підіймають, їх б'ють. Знову ж таки, <clears throat> їхні рани не встигає заживати і просто вони починають гнити заживо. Таке.
Тримайте зв'язок, немає, нічого не відомо.
Є родичі, донька одних з військовополонених дівчат, вона знаходиться на окупованій території і, як є змога, навідує свою матір.
Дуже вам дякую за те, що поспілкувалися.
Будь ласка.
Да. Будь ласка, представтеся спочатку.
Я мати полоненого військового Шахрай Олена Петрівна. Мій син в полоні з 18 травня 22 року. Вийшов з Азовсталі 18 травня. Поки був в Оленівці, я знала, що він там. А після Оленівки у мене немає ніяких відомостей про нього. І ніхто мені нічого не говорить. Я надіюся, оце був недавно обмін. І так було прикро. Я рада за тих хлопців, що вернулися. Було прикро, що нема ні одного азовця. Ні одного немає. Про Азов зовсім забули. Я хочу прочитати свій вірш, який я пишу. Написала.
Де ти, мій сину? Кожну годину, кожну хвилину думки про тебе, любий мій сину. Від лютого ката боронив Україну, тепер у полоні, де невідомо. Боже, поверни сина додому, поверни всіх з полону, не дай їм померти. Вони ж боронили країну від смерті. Поки сонце сходить, поки земля родить, Азов буде жити, азовців не вбить.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую за вашого сина.
Я мама військовополоненого Міщана Сергія Васильовича. Він знаходиться у полоні вже більше року. Братимем Женєю Крикливим. Ми прийшли, щоб на Майдан. Мого сина наречена, друзі. Прийшли підтримати, щоб побистріше був обмін і повернувся він додому.
Можливо, є якісь зв'язки з ним, можливо, щось відомо про вашого сина.
Ну, давали, Російська Федерація давала раз з ним зв'язуватися. Зв'язувалися раз і все. Знаємо, що у полоні.
Щось він вам казав.
Та що він сказав? Ну, сказав, все добре, спимо на білій кроваті, хочемо додому і все.
Можливо, якось з владою зв'язувались щодо обміну.
Ну, були ми в координаційному штабі скрізь, кажуть нам, обміняємо ждіть, надійтеся, будуть вдома, а коли будуть вдома, невідомо. Ждемо, надіємося, віримо, що влада щось робить, веде переговори. Надіємося, що наші хлопці також рано чи пізно будуть вдома, але хочеться, щоб пораньше вони були вдома, бо самі ж знаєте, які там умови. Хочеться, щоб побистріше. Вже ж таки другий рік.
Дуже вам дякую. Будь ласка, представтеся, як вас звати.
Вітаю, Роман.
Роман, розкажіть, будь ласка, ось знаю, що ви військовий, можливо, у вас є якісь побратими, які зараз військовополонені, можливо, є якісь пов'язані історії з саме нашими військовими.
Та історії більше, ніж хотілося б. Я сам воював в Азові в 15-му, і зараз в третій штурмовій вона заснована азовцями, тому вся ця акція, все, що відбувається, це дуже пов'язано зі мною. Ну, нещодавно був в госпіталі, я зараз проходжу реабілітацію і побачив деяких побратимів. Я навіть забув їхні позивні, але вийшов в коридор і побачив знайомі обличчя, ми воювали в 15-му разом. І отут побачились в 23-му, там, в кінці року. Досить жорстко, тому що їм багато чого хочеться розповісти, але вони не можуть це робити, проводити інтерв'ю, тому що вони в більшості можуть нашкодити своїм побратимам, які досі в полоні.
Ну, важко щось сказати. Єдине, що дуже радує, що люди збираються в такий мороз, приходять і підтримують військових, показують певну єдність. Це дуже круто. Це подає певні надії на те, що українці все-таки об'єднані і пам'ятають не тільки про воїнів, і не тільки про поранених, але й про тих, хто зараз в найгіршому положенні, це в кацапському полоні.
Дуже вам дякую.